Доречно чи не доречно, я не знаю, звідки гроші беруться, як їх виділяють. На дрони з пенсіонерів збирають, а тут роблять дороги.
На армію треба кошти перераховувати, а не на дороги. Ну, з другої сторони, теж давно у нас не ремонтувались дороги, то навіть і, ну, звісно, саме перша очередь це на армію.
Дороги теж що треба бути. Війна війною, але їх їздити по чомусь теж треба. Ну, я просто не знаю, які їхні ці фінансові це, але ну, дороги треба, колись то їх треба теж робити.
Я рахую, що не на часі. Це моя суб'єктивна, можливо, думка, але я думаю, що ні, що ці гроші все-таки можна виняти з бюджету і перерахувати їх на армію через те, що ми скидаємося по 5 гривень, по 10, кожен раз постять, кожен раз волонтери не знають, звідки брати. І да, я рахую, що без дороги я б на сьогоднішній день могла перебути.
Добре, що роблять, бо аварійна вулиця була, мені здається, що треба робити, але якось можна було б розділити це на декілька етапів. Я думаю, після перемоги це було б краще зробити.
Ну, не на часі, звичайно, але їздити по ямах теж не дуже хочеться.
Я думаю, на часі. Хай хоч колись, але щось зробили для Шепетівки. І це не означає, якщо йде війна, нічого не робити для розвитку міста, для добробуту. Я рахую, це моя думка особисто, я рахую, що це на часі.
Ні. На війну треба гроші.
Ну, на мою думку, ясно, що це лишні гроші. Зараз війна. Значить, все повинно бути на війну.
Нащо це їх робити? Зараз війна йде, зараз стільки треба, то в нас пенсіонерів забирають ці гроші, все таке, і хто я знає, де воно, кажуть, на війну, на війну, а самі роблять цього. Хіба це час? А? І хіба це можливо? Ні. Ні. І взагалі на війну треба дати, щоб солдати там одіті були взуті, зима йде, і їли добре, і все, на війну, тільки на війну, щоб хлопцям цим було добре.